Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 15, і сьогодні ми будемо дивитись різноманітні схеми матів. Перший мат – це кутовий мат. Король знаходиться в кутку дошки, тура буде його відрізати, а кінь дасть шах і мат. Тура відрізає короля, кінь хоче походити на F2, щоб був шах і мат. Але біла тура захищає поле F2. Біла тура нам заважає, тому потрібно її знищити. Її може побити ферзь. Слон побив, і тепер кінь F2 буде мат. Інший тип мату – мат Морфі. Був колись Пол Морфі, некоронований чемпіон світу. Тура відрізає короля, слон може дати шах і мат. Спочатку тура дає шах, загнали короля в кут дошки, далі слон б'є пішака, буде шах і мат. Складніший випадок такого мату. Перший хід – побити пішака турою, щоб був шах. І якщо зараз підійти турою десь по вертикалі Ж, то чорні зіграють пішак F6, щоб перекрити діагональ слону. Нам цей пішак заважає, тому далі потрібно його побити. Білу туру ніхто не поб'є, адже слон дає шах королю. Чорні закриваються ферзем, жертвують ферзя, ну бо їм все одно буде мат. Б'єм слоном, щоб королю був шах. Далі потрібно тура G7 шах, щоб загнати чорного короля в куток дошки навпроти білого слона. Тепер можна турою відступити по вертикалі G, причому є кілька ходів, всі вони однакові. Давайте на G6 підбій пішака, звичайно, пішак не поб'є, тому що слон оголошує шах. Чорні ще можуть віддати туру, слоном б'єм туру і буде мат. Далі мат Пільсбері. Дуже схоже на мат Морфі. Але тепер слон обмежує короля, а тура буде давати шах і мат. Тура G1, мат. В цій задачі нам потрібно спочатку розкрити чорного короля. І перший хід жертва ферзя. Далі б'ємо турою, щоб був шах. Король відступив. Ще в білих є проблема в цій задачі, що кінь може побити слона. Тому білі жертвують туру. Це буде подвійний шах і від слона, і від тури. Від подвійного шаха можна тільки втікати, тому король буде змушений побити туру. Білих є ще одна тура, тура G1 і буде мат. Ну, ще ферзь дійсно може закритися, побили ферзя і тепер мат.
Мат Даміано. Дуже стара схема мату. Цій схемі вже понад 500 років. Пішак стоїть близько до короля, є слабкі поля, і якщо зіграти ферзь h7, буде мат. Інколи пішака може замінювати слон. Слон контролює поля біля короля. Є суперхід ферзь g7. Ферзь перескочить коня і буде мат. Тобто білим заважає кінь, і коня цього можна відволікти. Тура h8 – жертва тури. В короля немає ходів, кінь змушений побити, відкрили лінію, ферзь g7 мат. Біля білого короля є слабке поле h2. Якщо уявити суперхід ферзь h2, це мат. Як ферзем потрапити на поле h2? Потрібно це зробити якнайшвидше, щоб білі ніде не захищалися. Бажано, щоб кожен хід був шах тоді. Спочатку тура h1, жертва тури, король побив. Далі тура h8 шах, король відступив. Знову жертва тури, тура h1, король побив. І ми забрали дві тури з восьмої горизонталі, щоб перемістити туди ферзя на вертикаль H. Білі жертвують вже слона, б'єм слона, буде мат. Мат Лоллі. Пішак контролює поле біля короля, і якщо зіграти ферзь g7, буде мат. Спочатку потрібно зіграти h6, король відступає, є слабке поле біля короля. І якщо зараз би був хід чорних, за чорних добре дуже зіграти f6, тоді ферзь би захищав короля. А зараз хід білих, білі грають ферзь f6 шах. І далі ферзь g7 мат. Тепер складніший випадок мату Лоллі. Спочатку потрібно зіграти тура 4 на h4, щоб дві тури нападали на поле h7. Далі тура h7, ферзь h7, тура h7. Чорні не захотіли бити туру. Якби чорні побили туру, був би хід ферзь h6, ферзь g7 мат. Давайте пожертвуємо туру. Тура h8. В короля немає ходів, король має туру бити. Далі ферзь h6 і ферзь g7 мат. В цьому уроці ми розглянули різноманітні схеми матів. На жаль, немає окремого тренування тактики по цих категоріях матів, тому я в загальному рекомендую порозв'язувати такі прості задачі. Також в опис я додав посилання на задачі з цього відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!